Вітаю! Сьогодні під час уроку познайомимось з вами із суфіксом, як значущою частиною слова. В зошиті записуємо число, класна робота, записуємо букви, склади і речення. Без верби і калини нема України. Підбери спільнокореневі слова до слова калина. Прочитай пари слів і порівняй їх. Сніг – снігур, дуб – дубок, добрий – добренький, мудрий – мудріший. Що спільного між цими словами і чим вони різняться? Укажи частину, яка відрізняє пари слів. Де вона стоїть? Пригадай, як її називають. Які зміни відбулися у словах із додаванням суфіксів? Запам'ятай. Частина основи, що стоїть після кореня, називається суфіксом. Якщо у слові є закінчення, суфікс стоїть між коренем і закінченням. За допомогою суфіксів утворюються нові слова або форми слів. Сніг – снігур, добрий – добріший. Суфікс позначаємо ось так. У слові може бути кілька суфіксів. Лісник – лісовичок. Зошит з друкованою основою, четверта сторінка, друга вправа. Прочитай вірш. У виділених словах познач закінчення і основу, а в основі корінь і суфікс. Сніг. Їде, їде хмарка біла, вітер тягне саночки, хмарка сонце заслонила, і сумують діточки. Взявся вітер наш за діло, пожалів сумних діток. Потрусив він хмарку білу, і посипався сніжок. Знайди і підкресли у вірші слова, вжиті в переносному значенні. Вправа номер 3. Від поданих слів утвори нові за допомогою суфіксів к, ик, ок, ець. Риба, рибка, хмара, хмарка, каша, кашка, свіча, свічка.
Ліс, лісок, гай, гайок, зуб, зубок, казан, казанок. Дощ, дощик, корж, коржик, брат, братик, бриль, брилик. Острів, острівець, вітер, вітерець, мороз, морозець, хліб, хлібець. Пропоную переглянути уривок із фільму «Пригоди Святого Миколая». А після опиши Святого Миколая і його чарівні сани. Які суфікси допоможуть тобі утворити нові слова для опису? Прочитай вірш Віри Паронової. Бачиш, перша зіронька горить, то вже Миколай до нас спішить. В нього коник білий, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки сіда і за вітром в'ється борода. Випиши виділені слова, познач в них суфікси. Уяви, що ти зустрівся або ж зустріла Святого Миколая. Про що ти з ним поговориш? Склади й розіграй сценку. Прочитай слова, назви в них суфікси. Риба, рибка, рибочка, рибонька, зуб, зубок, зубик, зубчик, зубочок, дуб, дубина, дубище, страшний, страшнющий, страшезний. Які суфікси надають словам зменшувального значення? А які суфікси вказують на значення збільшення? Від цих слів утвори спільнокореневі слова за допомогою суфіксів. Запиши їх. Такі слова, як хата, гриб, старий. Уяви себе в ролі письменника або письменниці. Добери влучні слова до зображеного на малюнку. Склади казку і розкажи її у класі. Запиши у стовпчик своє ім'я і два імені однокласника і однокласниці. Від записаних імен за допомогою суфіксів утвори зменшувально-пестливі форми. Юрій, Юрко, Юрась, Юрасик, Ольга, Олечка, Олюся, Олюня.
Додому шоста вправа на 95-й сторінці підручника. Утвори і запиши зменшувально-пестливі форми до слів мама, тато, баба, дід, сестра і брат. Уживай їх у розмові з рідними. Дякую за увагу. До зустрічі!